Розв'яжемо рівняння. У нас є мінус y, а ми маємо знайти y. Y до мінус y – це протилежні значення, протилежні числа. Тому якщо мінус y дорівнює 11, то y – це число протилежне до 11, отже, мінус 11. Знову ж таки, ми маємо знайти y, і це буде число, яке протилежне до мінус 31, тобто 31. Знаходимо y, це число, яке протилежне до нуля, і це, звісно, 0. І далі ми знаходимо число, яке протилежне до даного числа. Ну, ми можемо це записати ще таким чином, що мінус y дорівнює, отут записано число, яке протилежне до числа мінус 1 третьої, і це, звісно, 1 третя. А тоді y буде дорівнювати мінус 1 третя. А якщо уважно подивитися на ті рівняння, що ми робили, то ми бачимо, що якщо у нас мінус y 11, то y він завжди зі знаком протилежним до даного значення. Тобто y і мінус y – це два протилежних числа. От зверніть увагу, тут, наприклад, мінус 31, значить плюс 31. Ну, 0 зрозуміло. А тут, наприклад, коли ми мали мінус y, а пишемо y, значить тут був мінус і тут мінус, ми забираємо його і залишається мінус 1 третя. Наступне завдання – записати цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами мінус 1,9 і 2,1. Отже, у нас є координатна пряма, десь 0, початок відліку, і далі числа мінус 1,9 і 2,1. 2,1 – це число додатнє, тому воно вправо від нуля, десь ось тут знаходиться 2,1. Мінус 1,9 – це число від'ємне, знаходиться лівіше від нуля, мінус 1,9. Давайте подивимося, які цілі числа знаходяться між даними числами. Ну, напевне, якщо йти вправо від нуля, наступне ціле число 1, потім число 2, ну а далі вже число 3. І 2,1 десь знаходиться між 2 і 3. Якщо рахувати від нуля вліво, то тут мінус 1, потім мінус 2, але мінус 1,9 знаходиться між мінус 1 і мінус 2. Тому між числами мінус 1,9 і 2,1 знаходяться цілі мінус 1, 0, 1, 2.
Скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус 22 і 43? Давайте порахуємо. Якщо ми візьмемо координатну пряму, то мінус 22, так як число від'ємне, знаходиться зліва від нуля, десь мінус 22. А 43, число додатнє, знаходиться справа від нуля. А між даними числами є багато чисел, в тому числі і цілих. Давайте їх порахуємо. Отже, якщо ми будемо рахувати від 0 до 43, то перше ціле число 1, потім 2 і так далі. Останнє, яке ми будемо рахувати, це число 42. Тому від одиниці до 42 тут знаходиться 42 цілих числа. Далі, від нуля ми рахуємо вліво. Отже, перше число мінус 1, потім мінус 2. І останнє число, яке ми будемо рахувати, це число мінус 21. Порахуємо мінус 1, мінус 2, останнє мінус 21, таких чисел 21 ціле число. Ну і, звісно, ціле число 0. Тому всього цілих чисел 21 додати 42 і додати одне число – це 0. В результаті, як ми бачимо, ми маємо 64 числа. Скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус 12,1 третя і 15? Якщо ми зображимо координатну пряму 0, десь ось тут мінус 12,1 третя зліва від нуля, а справа від нуля число 15. Ми рахуємо цілі, які знаходяться між ними. Отже, від нуля рахуємо вправо тут 1, 2, 3, 4. Останнє будемо рахувати це число 14 ціле, яке знаходиться між даними числами. Тобто вправо таких чисел 14 від нуля. Вліво мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. Останнє ціле число, яке ми ось тут порахуємо, це число мінус 12. Тому, як ми бачимо, від мінус одиниці до мінус 12 12 цілих чисел. І 0. Тому 12 плюс 14 і плюс 1. Ми маємо 27 цілих чисел.